Вітаю вас, друзі! Мене звати Марина Рубінс. За фахом я вчитель початкових класів. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про підготовку дитини до школи. Ця інформація буде більш актуальною і корисною для батьків майбутніх першокласників, а саме діти, яких не відвідують дошкільний навчальний заклад або дуже рідко його відвідують із різних причин. Моя мета сьогодні – це ще раз акцентувати вашу увагу на важливості підготовки дитини до школи і, найголовніше, як правильно це робити. Хоча ви і самі знаєте, наскільки це важливо, проте я сьогодні детальніше зупинюся на розвіюванні певних міфів, які бутують серед молодих батьків. Отже, з чого ми почнемо? Ми почнемо з нагадування собі про те, що система освіти в Україні передбачила підготовку дітей до школи у дошкільних навчальних закладах. Є навчальні програми, які передбачають розвиток необхідних навичок дитини для успішної її адаптації у новому дитячому колективі. І найголовніше – навчатися з бажанням. Крім того, зазначу, що активна участь батьків у підготовці дитини до школи, яка відвідує дитячий садок, передбачена українським законодавством і в статуті закладу освіти. Зараз я акцентувала вашу увагу на тому, що ваша відповідальність як батьків у підготовці дитини до школи теж беззаперечна, як і закладів освіти. Але в кожного своя роль. І ми зараз спробуємо зупинитися на цьому детальніше. Розвіємо один із найпоширеніших міфів, які бутують серед батьків. Батьки вважають, що ефективна підготовка дитини до школи полягає у тому, щоб навчити її читати ще до школи, тобто до шести років. І це одна з найпоширеніших помилок, яку, на жаль, все частіше роблять батьки. Вчать дитину читати самі або віддають до приватних навчальних закладів, які це роблять. Така підготовка доречна лише у окремих випадках, якщо дитина у цьому віці виявляє непереборне бажання вчитися читати і коли це бажання є стійким. Ось тоді воно дійсно принесе користь дитині. Якщо ж ви навчаєте дитину читати з примусу, невтомно її переконуючи, що для неї це корисно, що тоді в школі їй буде легше навчатися, то це ще один міф, який варто розвіяти. Насамперед ви маєте розуміти, що навчаючи дитину читати ще до школи, з примусу ви заздалегідь вбиваєте бажання вчитися загалом. А зберегти природнє бажання дитини вчитися – це фундаментальне завдання батьків.
Припустімо, вам все-таки вдалося навчити дитину читати до школи. А що далі? Чи знаєте ви, як повинен організувати вчитель роботу в класі із дітьми із різним рівнем підготовки? Щонайменше вчитель застосовує диференційований підхід, тобто діти, які вміють уже читати, переважно працюють самостійно за окремими завданнями. І не тільки на уроках з навчання грамоти, а й на інших уроках, адже читання закладене в основу всього навчання. Диференційований підхід вчитель змушений застосовувати, щоб дитина, яка вміє читати, була зайнята і не заважала навчати дітей, які ще не вміють читати. Сьогоднішня система освіти передбачає освоєння букваря за один рік у першому класі. І за цей час дитина, яка вміє читати, втратить бажання вчитися, тому що їй буде просто скучно на уроках. Згодом вона навіть почне відставати від своїх ровесників, бо така закономірність втрати бажання вчитися. Якщо ви колись знайомилися з інформацією про роботу мозку, то, напевне, чули, що мозок дитини готовий до освоєння навички читання у віці шести-семи років, дуже у рідких випадках у віці чотирьох-п'яти років. При навчанні читати залучені різноманітні ділянки кори головного мозку. Дитина спочатку навчається слухати текст і концентруватися на ньому. Відомо, що добрі навички слухання допомагають краще читати і навпаки. Тому так важливо у ранньому дитинстві дітям читати вголос, до того ж розбірливо та інтонаційно. Крім цього, важливо знати, що за останні десятиліття почастішала така особливість, як дислексія. Це розлад читання, іншими словами, словесна сліпота. Це такий неврологічний стан, коли людина, маючи нормальний інтелект, не має порушень слуху і зору, але доволі тривалий час не може опанувати абетку і навичку читання. І, звісно, це потрібно виявляти. Але дислексія виявляється не намаганням вчити читати дитину у чотири-п'ять років. Її можна і не відчути, якщо правильно готувати дитину до читання. Завдання, які я сьогодні пропоную з підготовки дитини до школи, носять діагностичний характер також у виявленні дислексії, у виявленні аутизму і синдрому дефіциту уваги. Продіагностувавши дитину, ви зможете вчасно запобігти великим неприємностям у розвитку дитини або вчасно звернутися до відповідних фахівців у разі необхідності. Наведу ще таке обґрунтування. Коли у вашої дитини болить зуб, ви ж не лікуєте його самі, якщо ви, звісно, не стоматолог, а ведете дитину до фахівця, до стоматолога. Або якщо ви хочете, щоб ваша дитина навчалася плавати, і дитина сама теж хоче, ви ж її ведете до тренера з плавання, правда ж? Навчання читанню – це дуже складний процес, і ним мають займатися теж спеціалісти. У нашому випадку це вчителі початкових класів, які володіють спеціальними методиками і правильним підходом до дітей.
Ще розвію один міф, у якому просто переконані батьки. Батьки вважають, що якщо вони народили дитину, то знають про неї все. Так вважати теж помилково, оскільки на дитину, на її розвиток впливає абсолютно все, що вона їсть, що п'є, скільки спить, скільки відпочиває, з ким і як спілкується, з ким дружить, яку інформацію споживає і так далі. Батьки не в змозі усе прослідкувати і проконтролювати. Але це й не потрібно. Для цього доцільно і дуже важливо розвинути довіру, вміння домовлятися, прищепити відповідальність за дотриманням різних правил, врешті-решт, виховати ввічливість, повагу, любов, доброту, вміння дружити, вміння спілкуватися. Це ті якості, які найпотрібніші і найдоцільніші у першому класі, бо вони полегшать адаптацію дитини в школі і в учнівському колективі. Дітям з розвинутими такими навичками легше буде долати рідні, різні труднощі у навчанні, а вони будуть, без сумніву. Завдання, які я пропоную, допоможуть вам підготувати дитину до школи у правильному руслі. Отже, думаю, цієї інформації достатньо для того, щоб зрозуміти вагу даного повідомлення. І тепер перейдемо безпосередньо до самих завдань. Вони поділені на три блоки: розвиток емоційної сфери дитини, розвиток соціальної сфери дитини та розвиток когнітивної сфери дитини. Це три окремих збірники для батьків із завданнями, методикою їх виконання, очікуваними результатами, описом важливості виконання завдань та матеріалами, необхідними для їх виконання. Усіх сорок три завдання. Період їх виконання залежатиме від рівня розвитку вашої дитини. Він може тривати від шести до дванадцяти місяців. Призначені вони для виконання дітьми п'яти-п'яти з половиною років. Після виконання цих завдань важливо зафіксувати результати вашої дитини. Це буде дуже цінна інформація для вчителя вашої дитини у першому класі і для лікарів у разі необхідності. Проте успішне виконання цих завдань буде залежати не від правильно витриманої методики і техніки виконання. Це, звичайно, дуже важливо, але визначальним є прояв вашої любові, доброти і терплячого ставлення до вашої дитини при виконанні цих завдань. Тому, якщо вас ці завдання цікавлять, будь ласка, реєструйтеся за покликанням нижче, і я надішлю на вашу електронну пошту ці три збірники завдань. Зазначу, що ці завдання пройшли перевірку у вигляді участі в освітніх конкурсах та мають погодження на їх використання. Якщо у вас виникатимуть запитання у процесі роботи, будь ласка, пишіть у приватні повідомлення і будемо детально розбирати вашу ситуацію. Завдання і консультації абсолютно безкоштовні. І пам'ятайте, що інвестиція у дітей – це найвиправданіша інвестиція, яку ви можете зробити у своєму житті. Ну що ж, Якщо для вас ця інформація була цінною, будь ласка, підписуйтеся на канал і слідкуйте за новими публікаціями із даної теми. А наразі я вам дякую за увагу. Бажаю вам і вашим діткам бути щасливими. До нових зустрічей!